Друзі, всім привіт! Ви на каналі SKILLAGRO. Я думаю, що сьогодні буде реально дуже цікаве відео. Я не думав знімати це відео, але коли привезли мені запчастини, то я думаю, це буде реально всім-всім цікаво. Тобто частково у нас підшипники будуть, будуть по оригіналу. Як бачимо, коробочки, все. Частково я вже і сальнички записував, там підшипник один і так далі. Регулювачні прокладки. Там йдуть у нас подушки на, этот, на редуктор. Це у нас комбайн, хлопці, дев'яносто шість вісімдесят В Т С. Е, пішла проблема, всі знають, коли оцей вал підгинає, зношуються шліци. Бачимо, да, оцей вал. Будемо збирати, клієнт надав нам запчастини. Запчастини у нас не оригінальні, буде, це буде дуже великий експеримент не тільки для нього, а й для нас усіх. Не буду казати, що це за запчастини, ну не оригінальні. Це у нас пара, як бачимо, на ній нема ні одного опознавательного знака. Ми провірили, взяли зараз напильник, попробували, то гартована сама пара ця, так що пишіть. Наверно, ну, скоріше, що в принципі ходить вона буде. Все пошліфовано, вал, вал. Отакий ось у нього там є номер. Отакі шліци. Шліци. Надягається воно. Оп. Свободно, в принципі, отак воно тут стоїть. От, люфт тут мінімальний, мінімальний. Воно ще зіжметься і буде, буде огонь. А проблема у всіх розбиває, попускається гайка, розбивається отут шліци і розбиває оцю конусну посадку. Оцю конусну посадку, іде вібрація, підгинається носик, вал і відриває редуктор повністю від корпусу комбайна. Оце оригінальні пари, які ми витягли з редуктора. Як можна оприділити, завтра на парах будуть всякі надписи. Це регулювальні е, помітки для регулювання пари. Ну і каталожний номер. В даному випадку у нас пара на сорок три зуба. Там їх два види буває. Ось я розбиваю тут конус. Як бачимо, не знаю, видно чи ні. Як пальцем отак проводиш, проводиш, то відчувається, що тут от є ямки і такі прям глибокі. Коли воно розбиває, воно вже не центрується і йде дисбаланс дуже великий. Також на електромагнітній муфті оцей флянчик, він центрується ж в оцей конус. Цей конус, як бачимо, тут вже знімали його і ну, побили. Ну, це будемо міняти. Флянчик також нам надали. Флянчик буде також не оригінальний.
Будемо пробувати. Є конусок тут гарний. Попробуємо поставимо і подивимося, що у нас вийде. Так, фля, флянчик той, що йде до кардану, я вже отут було вибито. Це я вже зараз на токарному проточив, як бачите. Бачите, поверхню я вирівняв. А тут трошечки полірнув, де сальник ходить. Бачите, полосочка осталася, але я не став його тут точити. Нехай буде так. Так, ця частина пари. Ось вона виглядає як. Також тут надписів немає ніяких. Підшипники оригінальні, я вже запресував. І сальничок помастив. Зараз відрегулюємо. В принципі, натяг. Натяг регулюється отакою гайкою. Нема там ніяких упорів, нічого. І буде, буде класно. Також ми мили корпус. По корпусу тут, е, в принципі, все гаразд. Нічого вроді розбитого я тут не бачив. Була стружка, і стружка була на подшипнику, на оцьому нижньому подшипнику, на здоровому. Зараз, якщо знайду обойму, я покажу. Ага, ось він. Оцей подшипник. Ось. Так, маленький і оцей більший. Як бачите, бачите, яка ситуація там. Тут ж вже пішло розрушення на самій обоймі. І на роликах теж воно видно. Таке воно вже. Почастіше тут міняйте в цьому редукторі масла. Хоча б раз через Т О. Или, звісно, кожне Т О це, звісно, жирно буде, хоча тут один і два літра, то можна і кожне Т О тут міняти це масло. В цьому редукторі небагато. Воно таке, тут екстрім залитий, хто живе в Україні. У нас, в принципі, зараз реально жаркий клімат, то рекомендую заливати більш, більш в'язкіше масло. сто сорок екстрім. Так що, я думаю, якось так. Там заливають вісімдесят В дев'яносто, а я б рекомендував вісімдесят В сто сорок заливати. Тому що ми, прям, считай, чуть ли не в Африці живемо. Там температура, і той редуктор нагрівається, бачите, яке воно все чуть-чуть, ну хто б на камеру це не передать запах, да? Але воно все пальоне, вон, дивіться, які підшипники. Прям кусочки згорівшого масла, воно таке прям тверде. Тобто температура редуктора це нагрівається реально дуже, дуже великих температур. Ну, якось так. Так що, в принципі, будемо знімати далі, як ми це все будемо регулювати. Я думаю, буде вам цікаво. Причому ще на неоригінальних запчастинах, що, що, що з цього вийде, з чим ми столкнемось. В принципі, можу сказати, перше, з чим ми столкнулися, на оригінальних парах завжди пишуться позначки і корекції для регулювання. Як бачимо, вон міточки. Бачите, є надписи. Там є табличка спеціальна, формула, вставляється і вираховується правильна кількість прокладочок регулювачних. Тому що прокладок тут регулювальних багатенько. Ось одні, он другі, там такі великі самі треті і так далі. Тобто всі виходи, зазори, це все, все регулюється.
На цих парах немає ні, ні, жодного надпису. Що з цього вийде? Там є вид пар, на яких нема надписів, і є стандартні розміри. От будемо відштовхуватися від стандартних розмірів і будемо починати регулювати. Так що на, на цій частині, це де вхідний вал приходить з кардана, да? Тут ніяких е, регулювальних шайб немає, тут регулюється натягом гайки. Підтягнули, довернули на определенный угол і все. І на тому все закінчилося, все регулювання. Шайбочка у нас буде нова, оця контргайка, і ще плюс нанесемо ще лактайтом. Щоб це зафіксувати, тому що тут теж нічого попускатися не повинно бути. Тут я вже сказав, що я проточив, тут було так, також вибито. Шліфанули. Все, фланчик все зараз стане сюди. Поїхали. Ну, як завжди, регулювачних прокладок у нас отаких вже немає. Підвал. Тут були ось о, хтось самопальні з міді робив. Бачите, блистять. Вирізали з ножницями. От видно, вона вон тут тоньша, тут товща, ну ширша. Цих прокладок ніде немає, тобто буде два варіанти. Либо ось о, директор сидить, е, закаже зараз нам, є там комплект, комплект прокладок. Е, не оригінальний, там состоїть із дванадцяти прокладок, вроде, не знаю, я його не бачу. Ну, завтра прийде. А якщо не прийде, то прийдеться брати трубу, трубу. Тобто зробимо якийсь базовий комплект прокладок і будемо цю трубу нарізати. Тобто навіть не нарізати, а зробимо, допустим, одну. Тобто не буде пакет прокладок, а буде одна товста прокладка, да, яка нам потрібна. Виточимо, виточимо її, торцанемо, як нам треба. Це, ну, це в крайньому случае, якщо вже, якщо вже не вийде. І доб'ємося свого результату. Якось так. Закріпили ми весь механізм в тиски. Нам так буде краще регулювати. Як бачимо, оця пара. Якось так. Вона постала, ну, крутиться добре, гарненько. І хотів вам показати. Тобто тут таке регулювання. Я зараз закріплю телефон. Так, да? Тобто ми от нуль. І я тяну зараз пару на себе. І як бачимо, у нас що? Є, да? От. Збилося. нуль, десять, двадцять два, двадцять три. Пойдет. Це у нас свободний люфт. Це я вже відрегулював. Оцей осьовий, осьовий люфт в подшипниках. Тепер нам потрібно дотягнути, дотягнути на дев'яносто градусів. Тобто ми добиваємося такого зазору і затягуємо на дев'яносто градусів оцю гайку. Зараз я її, я перед цим не мазав лактайтом, зараз я помажу лактайтом, бо він застиває швидко, обезжирю все. Виставляю все те саме і дотягую, делаю меточку, дотягую на дев'яносто. Поїхали. Регулювання було закінчено даного вузла.
Як бачимо, помазали фіксатором зеленим. Був, бачите, момент, ось міточка. Зробили момент і довернули на дев'яносто градусів. Ну, там можна чуть-чуть більше, щоб можна було завернути он, язичок один, який попадає саме ближче. Той завертає. Все. Люфта як, як, як ніякого немає. Ось цього. Натяг якийсь є. Ну, обертається дуже м'яко. Чітко. Все, один вузол відрегульований. Мажемо посадку. Мажемо посадку. Все, есть. Уже шипить. Шипить. Надеваем перчатки. Есть. Все. Дома. Отлично. І сейчас остине. Перевернемо і поставимо подшипник з другої сторони. Тут лежав Тімкен з заводу. Ну, це в джондіровській коробці цей підшипник. Там були кої і обойми, і этот. Так, все, включимося, коли будемо запресовувати другий подшипник. Наступна частина є. Масличком я вже помазав. Перчатки одеваем. Саме головне що? Саме головне не поставити подшипник і піти обідати. Це саме головне. Все, огонь. Все, печка сегодня у нас отработала, молодец. Подшипничек стоїть. Все стало як положено. Гаряче. Ну все. А тепер можна піти і попити водички. Чим далі ми починаємо розбиратися з цим е, редуктором і електромагнітною муфтою і так далі, тим більше цікавих речей я починаю помічати. Отут стоїть ця електромагнітна муфта, це фрикційний диск цей. І тут стояли отакі регулювачні прокладки, щоб відвести або підвести зазор. Ну, в каталогі їх, ну, не дається. Це або саморобні, або не знаю. В общем, ладно. Добре, пішли далі. Що саме цікаве? Поставив я зараз оцей фланець. Ми випресували, він чугунний. Ну, він був вже зношений, пошкоджений, то коли вибивали, то понятно, що розлетілася ця, ця частина, це де тут де конус. Поставив я їх вони під цей фланець, начебто оригінальний. Начебто.
Хоча на ньому я не бачу ніяких надписів і так далі. Стояла така прокладочка, шайбочка така. Тут щось, щось вже регулювали. Якщо отак дивитися, то тут у нас рівно. А якщо дивитися оцей перепад буртиків, да, беремо лінійку, да, і бачимо, що у нас йде перекос. Перекос. Якщо я рівно притискаю тут, ось рівно, ось, то от такий у нас зазор. Там десь міліметрів п'ять зазору получається. Тобто оця ступиця не оригінальна вища, чим ця. Тим самим і електромагнітна муфта буде стояти далі. Тут начебто однаково, якщо брати до, до стопорного кольця, тридцять шість виходить. І тут тридцять шість виходить. Тут начебто чітко. Ну, оця длина мені щось не дуже подобається. Тобто, ну, різниця дуже велика. Тобто, ну, як бачимо, бачите? О. А якщо я зараз тут придавлю, ось, я так поставлю. Оп, бачите, яка різниця. От тут рівно. Оце такий перепад. І це ще не все. Це ще не все. Тепер далі. Оце ми поміряли діаметр вала. Зараз я відкручу. Підемо і я вам покажу в нон-стопі. В нон-стопі, який у нас там розмір. Який у нас там розмір. Пішли. Діаметр вала отут у нас, якщо ми поміряємо в різних містах, це не оригінальний вал. Рівно тридцять, тридцять три двадцять п'ять. Міряємо тепер всередині. Чітко тридцять три двадцять п'ять. І на краю тридцять три двадцять п'ять. На дев'яносто градусів. Ну, соточка там, на пів соточки. Еліпса есть. Сейчас, може, що попало. Не, двадцять п'ять, чот, чітко. двадцять п'ять, чітко. двадцять п'ять, чітко. Вот. Я беру тут посередині. Вот. Чітко, да? двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ну, де б я не міряв, ну, нормально, розмір є.
Там гуляє, в принципі, сот, соточка, пів соточки гуляє. Обнули, обнулились ми, да? Все, знімаємо цей розмір. Видно, да? Тепер йдемо до ступиці. Єсть. Поїхали. Бачимо тут по нулях, по нулях. Маленька на одиниці, велика на нулі. Тут обнулено на валові. Тобто у нас тут тридцять, тридцять вісім, двадцять п'ять, правильно? тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, двадцять п'ять. Так. тридцять вісім, двадцять п'ять. Є. Тепер дивимося, що у нас тут. Оп. І дивимося. Добиваємось, що ми бачимо. Ліво-право, вверх-вниз. Ми бачимо натяга вісім соток. вісім соток. Тобто у нас вал, вал більший від цього отвору на вісім соток. Хлопці, ну вісім соток, длина пресової посадки у нас скільки виходить? сто сорок міліметрів. Блін, сто сорок міліметрів пресовий з натягом вісім соток. Ну, я вважаю, це реально дуже багато. Тому що посадити таку посадку, плюс тут разність висот, я не знаю, тут, ну, спокійно воно не надінеться. Тобто його треба буде чимось напресовувати туди. І плюс тут ще, ще шпоночний паз. Тобто зараз я попросив власника поїхати, щоб він привіз нам оригінальний шків, оцей, ну, проставку, да? І ми поміряємо оригінальний, тому що тут я міряю, тут у нас вже не отвір, тут вже чорті що, в принципі, якщо мірять. Приблизно. Отак. Якщо я кидаю туди, да? Вот. Тут уже чорті що. Да. Тут розбито. Хоча відносно вала, тут, в принципі, теж показує натяг п'ять соток. Ну, вісім соток це, це реально багато. Також я не знаю, який діаметр вала, ну, нового оригінального вала. Тоже мені цього не відомо. Тоді вже е, чоловік приїде і поміряє вже у себе вдома старий вал. Там можна знайти місце і поміряти, де не зношено. І тоді ми будемо розуміти розміри. Привезли нам дві ступиці. Оце ступиця оригінальна. Ось її номер вибитий. Тобто та ступиця, скоріше всього, що вона якась теж подделка. Тому що висоти ми поміряли між оцією новою ступицею і цією один, одинакові.
Ну, тепер питання до конус, до конусів. Конус на отакій ступиці. Витираємо. Я отут помазав маркером, маркером і попробую її туди поставити. Тут же вона вплотняється. Як бачимо, от, вона на конус не сідає. Тобто там площина конуса, я не знаю, міліметрів десять. От я ставлю. Бачите, вона гуляє. Воно конус должно співпадати. Я попробую прокрутити. І ми подивимося, як воно прилягає. Де у нас зніме краску. Ну, бере по краю. Де воно взяло? Ось, о, по крайку. Ось видно, що по самому крайку воно його взяло. Тобто, виходить, у нас, якщо так дивитися, то у нас конус бере по крайку, тобто гостріший. Тут гостріший конус. Тут більш пологіший. Тепер беремо, підмазуємо. Но опять же, ми, ми стикуємо оригінальну деталь з неоригінальною деталью. Тобто ми не бачимо зараз дві оригінальні деталі. Так, есть. Тепер беремо оригінальний, оригінальну ступицю і ставимо сюди. Пробуємо. Трошки люфт есть. Люфт есть. Ну, менший. Попробую я прокрутити зараз. Дивимося. О! Тут прилягає. Не ідеально, звісно, понятно, що це не конус Морзе. Но все одно прилягання набагато краще. Зараз покажу ближче. От. Оце прилягання цього конусу. Вон маркер остався. В принципі, і ось в началі прилягає, і ось вверху прилягає. По всій окружності, по кругу. Есть. Делаем точно такий самий тест. Заново. Замазую. Тому що тут в цій деталі должно все прилягати ідеально. Воно ж должно зажатися і не, не, не бовтатися. Якщо тут будуть якісь люфти, воно буде швидко попускатися. Оскільки деталь ця чугунна, то нічого хорошого з цього не вийде. Є, не оригінальний фланець. Ставлю. Починаю прокручувати. Ну він уже, уже я чую, він, от він, бачите, він сильно ходить, да, сильно ходить. Той ходи, да, тут теж не зівпадіння, не, не співпадіння теж якесь є.
Ну да, тут бере еле-еле. Дивимось. В общем, по краєшку беремо. Далі, поїхали. Ми вже оприділили, що це не оригінально, оскільки тут немає вибитого номера. Це по H D Parts є номер, але отакий R N вісім нуль нуль шість нуль. Іде на оригіналі, йде наклеєчка. Да? Наклеєчка. Номер H один E десять. Ну, не знаю, короче, це теж ще треба перевіряти. Так, ладно. Є, беремо. Ставимо лінійку. І бачимо, що тут між ця і ця сходиться, співпадає. А тут у нас зазор. Отут не зря, отут у нас ця шайба і стояла. На оцій ступиці. Також розмір є. Беремо. Тут у нас в нулях нуль. Тут, що ми бачимо? шість соток, п'ять, п'ять-шість соток, тут отвір більший. Ідемо, беремо дві ступиці, беремо, йдемо. Зелена ця ступиця.